Наскільки тісно пов'язані між собою європейські держави та Україна, зокрема енергомережею, ми всі переконалися в суботу. О десятій сорок дві сталося те, що преса назвала блекаутом, а енергетики – каскадною системною аварією. Роз'єднувався захід і центр України. Щоб врятувати мережу, спрацював автоматичний захист на підстанціях. Терміново розвантажили блоки АЕС. У Києві та столичному регіоні, у Житомирській, Харківській областях екстрено вимкнули електрику. У Києві і Харкові зупинялося метро. Про частковий блекаут повідомила і Молдова. Струм вимикали у частині населених пунктів, включно із Кишиневом. Не пропускали авто і товари на українсько-молдовському кордоні. Через блекаут вийшла з ладу центральна база даних молдовської митниці. Що сталося? Пояснення від міністра енергетики Шмигаля з'явилося досить швидко. За його словами, відбулося технологічне порушення з одночасним відключенням лінії чотириста кіловат між енергосистемами Румунії та Молдови та лінії сімсот п'ятдесят кіловат між західною та центральною частинами України. Енергетики ремонтували все просто рекордними темпами. Уже після чотирнадцятої заживили критичну інфраструктуру на Київщині і у Дніпропетровській області. Відновили роботу метро і в Києві, і в Харкові. До вечора, за словами Шмигаля, відновили електропостачання в усіх областях і там перейшли на планові графіки. Загадкою лишалося, що ж це за технологічне порушення, що майже призвело до блекауту. Що це точно не кібератака, заявило Міністерство цифрової трансформації. Президент заявив, що це сталося найімовірніше через обмерзання ліній. А от екс-глава Укренерго Володимир Кудрицький не відкидає, що аварія могла бути спричинена серед іншого вимкненням лінії електропередач між Молдовою і Румунією, бо всі наші системи тісно пов'язані. І певний натяк на проблеми саме там є. Бо про те, що знеструмлення сталося через несприятливу погоду, спочатку повідомив і Національний центр управління кризами Молдови, але потім цю інформацію видалив. Словом, помилка, технічний збій чи диверсія іще розслідують. І думку про диверсію, до речі, теж не варто відкидати, якщо пригадати ось ці січневі кадри з Берліна. Блекаут у південно-західних районах міста. тридцять вісім тисяч домогосподарств і дві тисячі підприємств без світла, і це в сувору для Європи зиму. Там підпалили кілька високовольтних ліній електропередач. Підпал визнали диверсією. Відповідальність взяла на себе якась лівоекстремістська група «Вулкан», яка хоче перервати експлуатацію землі. Але німецькі правоохоронці в ці добрі наміри не дуже вірять і за інформацією про виконавців цього тижня запропонували мільйон євро. Ну а українські біженці, які вже мають свій такий досвід, організували німцям пункт незламності, де можна зарядити гаджети, зігрітися і випити гарячого чаю.
Тим часом у Києві суботня аварія залишила без опалення тисячі будинків. дві тисячі сімсот до ранку вдалося під'єднати до тепла, ще двісті сорок чотири багатоповерхівки досі із холодними батареями. Це повідомив віце-прем'єр із відновлення Олексій Кулеба. Президент доручив уряду скасувати платіжки за тепло тим, у кого не було опалення протягом аварійної ситуації. Ну а як трималася Україна і Київ весь тиждень після останнього масованого обстрілу і в очікуванні рекордних морозів? Що дали сім днів безперервних ремонтів, проривів труб і загорання від перенапруги навіть підземних кабелів? І чи справді доведеться рити ями на вулиці і робити туалети, як в селі, що припустив керівник одного із районів Києва? Кореспондентка Т С Н Тижня Ірина Коваленко зібрала морозний досвід українців останнього тижня.
Тільки все почалося, дитину мені довелося відвести до свекрухи в село, де є пічне опалення.
У будинку Ольги на Троєщині немає ні опалення, ні електрики. Гріється хіба що газовою плитою і цеглою.
Ось так, трошки менше вогонь, і можна грітися.
Мешканці будинку обурені, що світла і тепла немає вже кілька днів.
Дуже багато людей не просто старшого віку, а оці глибокі старці вісімдесят п'ять плюс, які не можуть вийти, які не можуть взагалі, ну, це просто жах, діти малі, ну що це таке, ніхто ні на що не реагує.
У сусідки Тетяни ситуація гірша.
Коли вимкнули світло, опалення, через два дня оце в мене все повністю потекло. Тут у мене донька спала, м- мені прийшлося її в другу кімнату, сина мені прийшлось к другу переселить, э, потому что спать здесь, ну, никак. Вы сами видите, пар у меня с рта идет.
Те саме в іншій кімнаті. Всі шпалери мокрі, температура в квартирі плюс вісім. На горішні поверхи насоси воду не подають, нема світла, тож купують воду в магазинах.
Пройдіться по любому бювету, ні один бювет не працює. Можна ж організувати, щоб привезли воду.
Маломобільні люди просто в пастці. До себе у квартиру нас запрошує пані Ніна, її чоловік після трьох інсультів.
Лежить, не підводиться взагалі. Ось все мерзло, дивіться, відкриваю. Воно приклеєне все. Гріти нема де. Що мені робити? Передіти не можу, в памперсі лежить по три дня.
В будинку немає опалення, світло було, коли були графіки.
Він замерзає, ноги холодні, кров не циркулює, руки замерзають, він плаче, що мені холодно, а я нічим не можу допомогти.
У Деснянському районі ситуація з опаленням найгірша, адже весь район був заживлений від однієї ТЕЦ шість. Весь район – це півмільйона жителів. Це як два Житомира або два Івано-Франківська. На Троєщині розгорнули два великих наметових містечка. Ці шість наметів працюють цілодобово, але три з них обладнані ліжками для ночівлі. Всередині тепло, можна попити гарячого чаю, дають і їжу – гречка, сосиска або курка. Для дітей розмальовки, пазли дозволяють зарядити і великі станції. Пані Вікторія прийшла відігрітися.
Це просто спасає.
У мене в квартирі сьогодні вже сім градусів, тільки сім градусів. І опалення немає, немає гарячої води. Ну і електрика теж то, то є, то немає.
Окрім цих наметів, Де Ес Ен Ес чимало пунктів обігріву працюють у школах району. Також цілодобово готові приймати людей супермаркети. Їх перелік опублікував голова Деснянського району Максим Бахматов.
Туди помістяться всі діти, мами і пенсіонери. Це приблизно шістдесят-сімдесят тисяч людей.
Те, що місто не готове, голова ер де а каже вже давно, змінити щось зараз може мало.
Грошей немає, повноважень немає, грошей немає.
Адже бюджет міста розподіляє ка ем де а. Голова ер де а звертався по допомогу, утім його ігнорують, каже Максим Бахматов.
Каналізація. Як це питання можна буде вирішити, якщо, ну,
Рить ями, біотуалети, кульки. Зараз це все вже працює або не працює в Голосіївському районі, вже заморозилося. Люди в кульках гамно виносять на вулицю.
Це той самий Голосіївський район, Теремки. Тут сморід, крижані сталактити і підлога встелена змерзлими каналізаційними відходами.
Дивіться, труби. Все. Дирки.
Тут теж немає тепла та води. Труби полопались, каналізація не працює.
Достукатись ми до кого не можемо, ЖЕК на нас махає руками.
Махнув рукою ЖЕК і в цьому будинку на Печерських пагорбах.
У мене лилося все зверху, просто лилося, ну не знаю, величезним потоком.
Сантехнік з ЖЕКу увімкнув опалення і пішов. Труби прорвалися в квартирах вище поверхом і топили оселю пані Олени. Топило так, що штукатурка обсипалася, впала і поламала ліжко. Тепер все мокре, тепла нема, розетки іскряться.
Вони мали прийти до нас позавчора, вони мали прийти вчора, клятвенно божився головний інженер керуючої компанії.
Єдине, що добре, вдалося зайти до квартир вище. Прийшли представники мешканців, які там не живуть, і дали доступ. Тож, якщо їдете, тримайте контакти з сусідами обов'язково. Аварійні ЖЕКи, керуючі ДТЕК, Київводоканал, куди тільки не звертаються люди, аби в їхньому будинку з'явилося тепло, світло і вода. Зляться, що їх не чують, перекидають з однієї контори до іншої і що взагалі їх кинули на призволяще. Та чи справді це так?
Ми постійно ремонтуємо мережі і відновлюємо електропостачання.
Пояснюють у ДТЕК, саме вони відповідають за електромережі. Однак ці мережі не витримують навантаження, яке є зараз, тому одна аварія йде за іншою.
Під час таких навантажень мережі не витримують і вони Ну, будувалася, мережі будувалися до того, щоб електрика була єдиним, ну, не єдиним джерелом тепла взимку. Тому в результаті цього обладнання виходить з ладу.
Що ще вибиває електрику, так це одночасне увімкнення кількох потужних приладів в квартирі. Це кондиціонери, бойлери, електроплити. І таких квартир тисячі, мережа не витримує і знову аварія.
В Києві сьогодні, ну, щодня працює десь понад шістдесят ремонтних бригад. Всі бригади у нас забезпечені необхідними матеріалами.
Допомагають ще дванадцять додаткових бригад з різних областей. Якщо у вас в будинку згоріла щитова, кабелі, фаза, то насамперед треба звертатися до керуючої компанії ЖЕКу О С Б Б.
Саме вони мають перевірити обладнання всередині будинку.
Все це стосується і труб у підвалі чи на горищі, каналізації, насосів води – це власність мешканців, а їх ремонт забезпечує керуючі компанії чи О С Б Б. От на що рідко скаржаться – це на зв'язок. Мобільні оператори вивчили урок двадцять третього року.
На сьогодні наша стандартна базова станція може е, витримувати, працювати без зовнішнього електроживлення до десяти годин. Після того, як, е, якщо це е, більше десяти годин, а це зараз у нас є і такі випадки, підключається зовнішній генератор, стаціонарний або мобільна група приїжджає з мобільним генератором. Таким чином ми тримаємо мережу.
Безліч скарг на ЖЕКи і керуючі компанії. Чому так?
Один електрик може обслуговувати і сорок, і п'ятдесят будинків. І якщо в нього з п'ятдесяти будинків в десяти аваріях, і на кожну аварію треба витратити півдня, ну от порахуйте, скільки будуть люди чекати.
А ще досі комунальники не були на сто відсотків заброньовані. Це теж вплинуло на чисельність кадрів. Тож експерт радить людям об'єднуватися і діяти.
Це непросто. Зараз навіть незалежно і за гроші не просто знайти сервіс по електриці.
Деякі кияни самі взялися за свій будинок. Так, мешканці самі гріють труби у підвалі, аби ті не замерзли і не перетворили будинок на бурульку, непридатну до життя. Деякі мешканці перекривають дороги. Просто платити кошти керуючій компанії недостатньо.
Тобто зрозуміло, що будь-який контроль покращує ситуацію по пригляданню за будинком. Але якщо такого контролю реально немає, і ви ніколи в житті не питали керуючу компанію, а що там у нас в щитовій, а коли була профілактика, а коли в нас була профілактика опалювальної мережі будинку, то ви маєте зараз цей результат.
Загалом стан енергетики експерт оцінює як задовільний. Ми подолали черговий потужний удар ворога і знаємо, як діяти далі. Проте Росія не зупинятиметься, і ось це треба розуміти і діяти як за найгіршим сценарієм. Але не один Київ бореться із наслідком російських атак. Одеса, Суми, Дніпро, Кривий Ріг, Харків – всі відчули на собі наслідки не лише дії ворога, а й своєї відповідальності за свій дім. Як таким будинкам вигребтися і підготуватися до наступної зими – тема окремого сюжету.
Бо ті, хто підготувався, готові ділитися досвідом. І протест на дорогах, кажуть, допомагає найменше. Ірина Коваленко, Аліна Лісова, Андрій Марченко та Ігор Сірий. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.